Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати, чим я користувалася із парфумів минулого тижня і чим буду користуватися наступного тижня. Річ іде про початок листопада. Все-таки хочу почати планувати користування парфумами. Зазвичай в мене це все відбувається спонтанно. Відкрила шкафчик, що перше, як то кажуть, впало в око, те взяла і нанесла на себе. Але чим далі я дивлюся відео наших парфумерних блогерів, тим більше і більше ну, хочу <laughs> все-таки планувати. Парфумів у мене немало, але й небагато. Ну, як для мене, то це така середня величина. Хотілося б більше, інколи думаю, та для чого мені більше, мені і цього достатньо, аби я всім змогла тільки користуватися. От, але нам завжди хочеться чогось новенького, чогось цікавенького, особливо коли подивимося відео інших дівчат, то дуже багато чого хотілося б купити і спробувати. І так, давайте подивимося, кому цікаво, чим я користувалася. Вже, мабуть, я не знаю, який раз повторюю, що я не парфумерний блогер, але хотілося би мені ще більше і краще розбиратися в нотах, в марках, в фірмах, в парфумерних виробниках. Ну, потрібно вчитися, так? Я не волшебник, я тільки учусь, так і тут. Я не парфумерний блогер, але е, мене парфумерія цікавить, я аромати люблю і тому учуся, учуся потихеньку, потихеньку, але вчуся. Так, хто мене дивився, той знає, що початок тижня я говорила, що я е, от почала з такого аромату від Faberlic, це Beauty Cafe Caprice. Хороший аромат, але, мабуть, він більше все-таки підходить на теплу пору року, на літо. Тут в ньому присутня якась така кислинка, яка трішки мене, ну, не влаштовує, не дуже вона мені подобається, тому я цей парфум от використовувала тільки в понеділок і взяла його з собою в косметичку, і так він у мене на протязі тижня був зі мною, і, здається, один раз на роботі я там його використала. Але зараз я його відкладаю і буду думати, що мені з собою взяти на роботу в косметичку. Так, е, наступні два дні, вівторок, середа, я говорила вам, що в мене стався парфумерний запой з Тудеєм. От такий Тудей, у мене тут його залишилося вже зовсім-зовсім мало. От, це прекрасний парфум, класика Avon, з яким не потрібно переборщити, буквально два, два, три пшика, мабуть, вже буде занадто. От, парфум, який я дуже часто не наношу на себе, а просто нюхаю. Мені він дуже подобається. І в мене є такий крем для рук і лосьйон для тіла, тому частіше за все я використовую саме ці парф-, ці парфумовані засоби. А парфумованою водою користуюся дуже-дуже рідко, хіба що якщо вже дуже захочеться. Але парфум достойний, хто б там що про нього не говорив, класний парфум, багатьом подобається і е, багато хто його е, має навіть в великих об'ємах сто мілілітрів. Так, потім е, четвер, четвер у мене був парфум від е, Oriflame, е, містичний уд, це така троянда і е, теж такий дуже приємний, лагідний, можна так сказати, уд. Люблю цей аромат. Взагалі уд, уди в парфумерії я люблю. Інколи вони мені нагадують якісь церков, церковні аромати, якісь такі, знаєте, ладан, свічки, воск, щось таке, от такі якісь трави. От, ніколи мені уд не нагадував запах чи аромат стоматологічного кабінету. Ну, не знаю, можливо, мені не попадалися так, такі парфуми. Завжди, я ще раз повторю, уд мені подобався. І цей парфум з такою трояндою, з удом, він легкий, ну, як для мене, трішки, теж буквально два пшики. І в прохолодну сиру погоду він такий для мене теплий, зігріваючий, і я його відчуваю доволі таки довго, і, ну, приємно мені наносити його на себе. Так, в п'ятницю в мене був, була пурбланка Essence Avon. Я дістала цей аромат. У мене ці аромати два були на продажу. Вони так у мене й залишаються, але подивилася відео, вже не пам'ятаю когось дівчат, і вони от саме рекомендували зараз носити цю пурбланку. Це такий пудровий, приємний пудровий аромат. І я все-таки вирішила одну бутилочку, один флакончик собі залишити і користуватися. Він мені сподобався, дійсно, це така от Саме пудра, пудра в пудрениці, яка не приторна така, дуже приємна, квіткова. Сподобалась мені, сподобався цей аромат, я його носила, ну, носила і буду носити з задоволенням. Ще поки що розношую, буду знайомитися, подивлюся там більш детально, які ноти. Але Pur Blanca, взагалі лінійка мені подобається в Авоні. Так, для домашнього використання в мене на минулому тижні був от такий аромат від Al Rehab, це зелений чай. Al Rehab, де здається, так, правильно я говорю. Зелений чай – це такий масляний роликовий парфум. Дуже він мені подобається, я його використовую в основному вдома. Це такий, знаєте, парфум для вас, який буде близько сидіти біля, він близько сидить біля шкіри, я його постійно відчуваю, він приємний, дуже, дуже приємний аромат зеленого чаю, нагадує нам про аромат Елізабет Арден зелений чай. От, але тут він більш такий, мені здається, навіть насиченіший, і є, є тут якісь ще такі трішки такі східні якісь нотки, які додають цьому аромату такої приємної, приємної східно-свіжої якоїсь такої нотки, яка, ну, для мене дуже приємні ці аромати. Тут і якісь цукерки такі є, є для мене, цукерковість невеличка, і солодкавість така. Але це, повторяю, аромат зовсім не шлейфовий, і е, я його відчуваю десь так годину-дві на собі. Е, це доволі такий, ну, я говорю, аромат для вас, який ви будете відчувати, він нікого не задушить, е, тільки аромат для вас, все, але він мені подобається. І також зараз я продовжую насолоджуватися от таким спреєм парфумованим від Фармасі, це Ламур. Дуже він мені подобається, легкий, але стійкий аромат. Дуже він мені нагадує аромат від Sister Aroma, перший, перший аромат. Тут і оця карамель, і цукерковість, і якісь трішки квітково-східні ноти. Дуже він мені подобається, можу всім-всім порекомендувати. Я інколи його і наносила і просто коли йшла там в магазин, наприклад, або на вулицю, після душу обов'язково його наношу. Ну, дуже приємний аромат, буду однозначно його повторювати ще і ще раз.
Так, ну і тут перед вами аромати, які я беру на наступний тиждень. Подивлюся, як я буду їх використовувати, в якому порядку, подивлюсь по погоді, по настрою теж. Залишаю оцей містичний уд, буду ним обов'язково користуватись на цій неділі. Я там подивилась по прогнозу погоди, буде така прохолодна погода, десь плюс десять, плюс одинадцять навіть буде декілька днів градусів тепла. От, тому цей аромат я залишаю. Також хочу день, день, а то й два використати аромат лак від Avon класичний. Ну, подивлюся, як в мене складеться відносини з ним. Він мені то подобається, то не, то не дуже подобається. Більше я його люблю носити все-таки взимку, в таку морозну погоду. От, але от хочу хоча б один день ним все-таки скористатися і спробувати, як він буде себе проявляти в таку от осінню сирувату таку погоду. Також хочу взяти в використання оцей аромат від Yves Rocher, декілька нот любві. Він у мене майже-майже стоїть без використання. Тут теж така приємна для мене троянда, але в цьому ароматі от є якась така неприємна нотка, яка от не дає мені користуватися цим ароматом в повну міру. Хочу ще раз спробувати нанести і подивитися, як, як на цей раз буде от в таку осінню погоду. Також дістаю свою королеву <laughs> від от, от, фірма Lotus Valley. Так? Це теж така троянда, доволі таки приємна, східні тут східні ноти, дуже люблю цей аромат. Він такий затишний, такий, знаєте, якийсь лагідний, жіночний, дуже жіночний. І якось мені нагадує, от, не скажу, не скажу, що маму, тому що мама моя не дуже любила користуватися парфумами, але нагадує от мені якусь таку жінку в такому в'язаному светрі, яка така, знаєте, лагідна, тепла, ласкава, ну, не знаю, якісь такі асоціації, така от дуже-дуже добра, дуже добра жінка. <laughs> І не молода, але така вже, знаєте, такого віку за сорок, можливо, не знаю, такі якісь у мене асоціації.
От з цим парфумом дуже він мені подобається, хоча він і дуже-дуже бюджетний, і тут я ним користуюся вже не один рік. Дехто говорив, що це вечірній парфум, але я можу його носити і вдень, і ввечері, ну, на протязі дня ношу з задоволенням. Ну і також хочу спробувати від Avon, значить, Far Away Royal. Згадала, що в мене є пробничок після того, як подивилася відео Ірини Талами, яка розповідала нам про парфуми на листопад. І от я згадала, що в мене це є парфум в пробнику, і думаю, так, це один із улюблених ароматів від Avon у Ірини, тому я його теж буду зараз використовувати і хочу, ну, познайомитися з ним, з ним ближче. Недаремно ж парфюмерні блогери нам це все так гарно розповідають, рекомендують, і ми по їх рекомендаціях багато чого взнаємо нового і цікавого. Так що от такі в мене плани на цей тиждень, а там, як я завжди говорю, поживемо, побачимо, можливо, щось і зміниться. Я така людина спонтанна, <laughs> можу взяти і якийсь зовсім-зовсім літній парфум і використовувати його в таку от осінню, сиру, прохолодну погоду. Все під настрій. Але ще раз повторюю, хочу навчитися планувати і не відходити від своїх планів. Все по плану. Це інколи дуже-дуже корисно. Ну, а на сьогодні в мене все. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, буду вам дуже-дуже вдячна. І, вибачте, можливо, відео парфумерне в мене не дуже таке е, пізнавально-інформативне, але, ну, я вчуся. Все, на сьогодні все. Гарного дня, гарного настрою, тримаємось, відволікаємось і все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення.